Наприкінці серпня 1990 року ситуація в Україні загострилася. Політична конфронтація виникла навколо підписання нового союзного договору, проєкт якого передбачав створення Конфедерації Радянських Республік. Іншим питанням, котре викликало супротив, був розподіл сил у вітчизняному парламенті. Підтримуючи вимоги опозиційних сил не підписувати договір, 2 жовтня 1990 року 119 студентів розпочали політичне голодування і висловили вимоги прийняти закон про націоналізацію майна КПУ та ЛКСМУ. Не допустити підписання союзного договору, прийняти рішення про проходження військової служби українськими громадянами в межах республіки, відправити у відставку голови Ради міністрів Віталія Масола. Ці події увійшли в історію під назвою «Революція на граніті». В акції протесту брав участь кожен п'ятий український студент. Студентська революція завершилася 17 жовтня 1990 року, коли Верховна Рада УРСР прийняла постанову, що гарантувала виконання вимог протестувальників.